І негода, похолодання несе ріст захворювання на ГРВІ. Показник захворюваності на ГРВІ, включно із COVID дев'ятнадцять, вищий на вісім з половиною відсотка за епідемічний поріг. Впродовж минулого тижня одинадцять тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять мешканців Львівщини захворіло на ГРВІ. Показник є на п'ятдесят п'ять випадків меншим, ніж минулого тижня. Про це повідомили у Львівському обласному центрі контролю і профілактики хвороб. Летальних випадків унаслідок грипу не зареєстровано. Від початку епідемічного сезону у Львівській області проти грипу вакциновано тринадцять тисяч вісімсот сімдесят дві особи, з них шість тисяч сімсот сімнадцять з групи медичного та епідемічного ризику, йдеться у повідомленні. Як повідомили в центрі, що на коронавірус захворіли триста п'ятдесят сім осіб проти триста двадцяти восьми за попередній тиждень. Проте зафіксували також два летальних випадки у людей старших за шістдесят п'ять років. На стаціонарному лікуванні перебуває сорок людей, вакциновано проти коронавірусу однією дозою один мільйон сто дві тисячі сімсот вісімдесят сім осіб. Другу дозу од-, од-, одержали один мільйон тридцять дев'ять тисяч чотириста шістдесят одна особа. Нагадаємо, що наразі територією України циркулює чотирнадцять штамів ковід дев'ятнадцять. Як повідомив Ігор Кузін, захворюваність зростає. За останній тиждень кількість хворих збільшилася на двадцять відсотків порівняно із попередніх. І